В нашому монастирі святого апостола Андрія на вулиці Горбаля, знаємо добре цей район Тисмениці, він знаходиться на Толоці. В нашому монастирі є храмовий праздник Фатімської Богородиці. Оскільки наша, на, наша каплиця монастирська є посвячена Пресвятій Богородиці, а зокрема її об'явленню у Фатімі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, ми кожного року святкуємо цей день тринадцятого травня. Це день, коли вона вперше об'явилася трьом дітям, малим пастушкам Францішкові, Жасінті і Лукії. І я з великою радістю запрошую вас, дорогі жителі Тисмениці, до нас на храмовий праздник. дванадцятого травня, травня в нас відбудеться е, у шостій годині вечора святкова вечірня з литією. Після того буде е, початок нічного чування. Будемо роздумувати над Словом Божим, молитися вервицю, чути такі короткі е, науки про Богородицю. Будемо молитися молебень, акафіст, будемо мати адорацію і закінчимо ці чування десь приблизно біля пів першої години службою Божою вже святковою. А тринадцятого травня, в сам день храмового празника, будемо мати в сімнадцятій тридцять молебень до Пресвятої Богородиці, в вісімнадцятій годині буде святкова божественна літургія за участю багатьох священників. Потім після служби буде посвячення води, якою всіх щедро благословимо присутніх, парафіян, присутніх на храмовому празнику. І пізніше буде така молитовно-пісенна програма, в якій можна також буде взяти участь, а вона буде тривати близько одної години. А після цього можна буде почастуватися тими дарами, що нам Господь посилає. Запрошуємо всіх на храмовий праздник ще раз і хочу особисто кожного запросити, тому що Богородиця нас всіх чекає, вона є нашою матір'ю. Ми, які любимо Пресвяту Богородицю, ми, які вважаємо її за нашу матір, маємо нагоду закликати її в молитві, маємо нагоду звернутися до неї з нашими потребами, з нашими е, переживаннями. Ми дякуємо Богові, що дав нам таку матір, яка все розуміє. Дякую всім вам, Христос Воскрес!